I see the stars on every night and every day.
чотирнадцять красунь на сцені текстильника. Серед них журі має обрати ту, яка отримає корону королеви Р Д Г У. Але нині всі дівчата вже можуть почуватися переможницями, адже протягом трьох місяців вони пройшли ретельний відбір, навчилися дефілювати та правильно посміхатися, взяли участь у багатьох благодійних акціях та фотосесіях. До оргкомітету увійшла і минулорічна королева Надія Марщівська. Дівчина пояснює, що заради учасниць організатори вирішили трішки змінити правила.
По-правильному може було відібрати одинадцять учасниць, тобто у нас одинадцять факультетів і, відповідно, кожна дівчина представляє свій факультет. Але ми вирішили, що кожна хоче попробувати свої сили, кожна здатна вийти на сцену, показати всім, що вона королева, доказати самій собі, що вона найкраща. І ми вирішили зробити чим побільше учасниць.
На свято завітали п'ять сотень гостей. Для них підготували насичену програму. Окрім учасниць, на сцену вийшли ще й музики.
Застосовані нові елементи – це естрадний оркестр «Мегаполіс», який був презентований вчора, він супроводжував самі покази. Також були залучені дуже багато нових учасників, це артисти, гімнасти, і було дійсно цікаве шоу.
До складу журі відібрали відомих на теренах краю фотографів, продюсерів та фахівців у модельній справі. Приходить очікувана мить. Голова називає ім'я переможниці.
Королева Р Д Г У дві тисячі тринадцять. Дівчина під номером, не пам'ятаю номера, Валентина Бацюк.
Валя зізнається, що на конкурс потрапила випадково. Скласти компанію попросила її подруга. Першокурсниця згадує, на сцені спершу ніяковіла, але згодом почала почуватися впевнено та комфортно.
Цей конкурс надає справді такої можливості позбавитися від комплексів. Тобто, якщо ти була скута, не впевнена в собі, це все просто зникає. Ти настільки поводиш себе вільно, комфортно на сцені, тим паче я за професією майбутній актор. Це мені допомогло як і в розвитку моєї майбутньої професії, так і в розвитку особистості.
Тепер Валя разом з трьома іншими конкурсантками готується до обласного конкурсу «Міс Рівненщина двадцять тринадцять». Він відбудеться через два тижні. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».